Говоримо сьогодні про весняні стилізації на весну-літо 2025. Якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Дівчат, я бачила в коментах, ви залишали плюсики, ви писали мені, що хочете відео про весняні стилізації. Я сама його також дуже хотіла зробити, тому сьогодні воно таке не, знаєте, не тяжке відео, дуже інформаційно ненавантажне, як я можу сказати. Воно вийшло мега зрозумілим, чітким, по поличкам, все розклала на атоми і молекули, як я люблю. Розділила все на 5 категорій. Частково ми вже ці теми чіпали так дотично в відео про мастхеви, відео про тренди, про трендові сумочки. Там ви можете знайти більш об'ємнішу інформацію і таку вихідну інформацію, яка вам буде потрібна для сьогоднішнього відео. Але в цілому, якщо ви вперше потрапили на мій канал, вам має бути цікаво. Візьмете для себе дуже багато інформації, тож давайте не затягувати і будемо починати. Всього, як я вже сказала, я взяла до уваги 5 категорій. Порад в стилі заправляйте сорочку в штани або підкатуйте джинси, або вдягайте жіночні речі, а зверху маскулінні жакети. Такого не буде. Тут я вибрала більш такі цікаві стилістичні прийоми, які, можливо, багато дівчат чули десь, але ніколи не бачили, як воно стилізується. Або це ті прийоми, які вам би хотілося, але ви про них якось забули, відклали, і тут я зі своїм відео вам нагадую, що існують такі прийоми. Мені здається, що більшість із цих прийомів я сама для себе беру в цей сезон і хочу, аби ви також урізноманітнили свій гардероб, тому що останнім часом мої клієнтки на консультаціях всі як одна кажуть, щоб такого додати, щоб було не так, як у всіх. От, якщо ви побачите це відео в перших рядах, у вас не буде так, як у всіх. Тому обов'язково залишайтесь зі мною далі. До речі, консультації на квітень у мене починаються з 10 квітня. Хто хоче, місця у мене ще є. Я трішечки зробила на початку квітня паузу, перезагрузитись, взяти якийсь певний для себе час, щоб, знаєте, іноді ти буваєш, глаз замилюється, і щоб не було такого, що ти просто вдягаєш клієнтів так само, як себе, треба іноді перезагрузка. Тому в цей час перезагрузки, саме після перезагрузки, я мега активна і найбільш продуктивна. Тому хто хоче на консультацію по власному стилю, у вас з'являється міні-презентація на екрані, там є чітко вказано, що ми робимо на цій консультації. Ми можемо з вами обговорити будь-який запит, тому пишіть мені в директ інстаграму, не соромтесь, я все розповім і ми з вами оговоримо час та дату. Тож, поїхали до наших стилізацій. Перше, про що будемо говорити, це прикраси на одяг. Я вже частково згадувала про це у відео про мастхеви. Там я більше казала про стилізацію взуття. Так, один із мастхевів цього сезону – це стилізоване взуття. Переходьте обов'язково в це відео. А сьогодні я хочу більше зачепити цю тему повноцінно, тобто стилізація вашого одягу повністю, тобто плечові, поясні вироби, взуття, волосся, все ми можемо застилізувати якимись малесенькими деталями, акцентиками і, до прикладу, броші, Ваші сережки, ваші ланцюжки, перли, пояси, ланцюжки. Все це може грати класними акцентними деталями, і ми можемо його розподіляти по виробу. Я вже розказувала свій приклад, як я застилізувала свою сорочку, додала туди стрази, так? Паєтки, лелітки, як ви їх називаєте. От все я нацепила на ту нещасну джинсову сорочку. Так само і в цьому варіанті весняної стилізації ми беремо брошки, ми беремо підвіски, пояси, ланцюжки. Все, що інтегрується в тканину, додає нам таку індивідуальність, і кожний образ виглядає цікаво, тому що якщо ми, до прикладу, купуємо однакову кофтину з Зари, ви і ваша подруга, то якщо ви додасте кілька деталей, якихось перлинок, намистинок, обшиєте мереживом, воно вже виглядає по-різному, воно вже інше, воно вже ваше індивідуальне. Тому не забуваємо також про об'ємні металічні аксесуари, тобто якісь браслети, які ми вдягаємо поверх лонгслівів або поверх штанів, але в нижній частині, там де голінь, але найтонша частина. Це ще один стилістичний прийом, відкриваємо наші найтонші частини. Сюди ж також входять бісери, нашивки, бантики, стрічки, мереживо. Все це може класно працювати в ваших аутфітах. Не забувайте про те, що все індивідуально, тому якщо ви подивились на комусь і вам сподобалась ідея, подумайте, як би краще вам її взяти до себе, тому що якщо ви побачили цю ідею на дівчинці з мінімальним об'ємом грудей, а у вас він прям великий, то додатковий об'єм в районі грудей буде створювати за рахунок тих самих нашивок і принтів, і всього того, що ви додасте собі в ваш образ. Тут ваша фантазія працює нон-стоп, тому що ви можете зробити дуже класні образи, які запам'ятаються. Тим самим ви можете частину речей, які ви вирішили модернізувати, оцю групку речей ви можете взяти і пофіксити таким самим чином, додаючи якусь цікаву цікавинку. Вийшло трошки масло масляне, але мені здається, що в мене просто дуже багато слів, які я не встигаю виразити, і воно не фільтрується. Тому не судіть строго, просто подивіться на варіанти, які я вам пропоную, і, можливо, хтось для себе заскрінить якусь класну ідею, а ми давайте будемо рухатись далі. Наступне – це спідниця поверх штанів. Це мега класна стилізація цієї весни, яка виривається прям в топи. Мені вона також дуже подобається. Вперше я про неї заговорила ще взимку. Хто давно підписаний на мій канал, а до речі, підписуйтесь на мій канал, тому що вас вже 20 тисяч, це неймовірно. Я ніколи не могла подумати, що маленьке хобі може перерости в таку велику аудиторію, і я вам безмежно вдячна за ваші коментарі, вподобайки і все те, що ви приносите на цей канал, ви допомагаєте україномовному контенту розвиватись швидше. Тож, з приводу стилізації спідниці. Вона ще в мене з'явилася в відео про естетики 2025 року. Там ми розбирали в цілому, як саме стилізувати ці певні естетики, інтегрувати їх в наше життя.
Тож, хто бачив там, я наводила таку естетику, тому що це не повноцінний стиль, естетика мотобохо. Там я показувала, що оці мережевні спідниці, вони вдягаються поверх штанів таких грубоватих, більш такої цупкої тканини, і вони класно взаємодіють між собою. Весною і літом я бачу ту саму тенденцію, але тут уже різноманіття спідниць поверх штанів може бути різним. Це можуть бути сукні комбінації поверх штанів, до речі. Це можуть бути спідниці плісе або спідниця балон. Тобто тут фантазія і те, як би вам хотілося, вона не обмежена. Обирайте різні варіанти, обирайте різну довжину, обирайте асиметричні спідниці, можливо, з прямим зрізом спідниці. Тобто тут, що вам подобається, те і тестуйте, те і пробуйте. Не бійтеся, якщо у вас не вийде з першого разу, ми всі люди, ми всі здатні помилятися, і це нормально. Головне, що у вас є оце бажання, і тим паче я вам навожу класні, правильні прийоми стилізації, тому ви можете просто на певних етапах навіть скопіювати, але все рівно воно не буде так само, як ви побачили у когось. Тому звертайте на це увагу і давайте будемо рухатись далі. Наступне, про що будемо говорити, це сорочка вдягнута задом наперед. Можливо, звучить трішечки дивно, але, запевняю вас, виглядає мега круто. Це така експериментальна стилізація, яка додає додаткових нових ліній в ваш образ. Мені мега імпонує. Вперше я побачила цю стилізацію, можливо, 2 роки тому, але вона була не настільки популярна, щоб про неї говорити. Тим паче, воно було прикольно, але на комусь. На себе я ніколи це б не приміряла. А цього сезону я побачила в інстаграмі вперше Настя Бурлака, є такий fashion-інфлюенсер, в неї завірусила ця історія, і я подивилась на себе, я така, чому б ні? Можливо, у мене також може вийти щось таке круте, і я можу поділитися з вами. І таки так, я спробувала, мені сподобалось, можливо, я пізніше виставлю результат в інстаграмі, тому що хочу якийсь ефект вау від цього фото. Але будьте впевненими, це дуже цікавий робочий момент, це така цікава незаїжджена стилізація. Берете звичайну свою сорочку і вдягаєте просто задом наперед. Тобто гудзички будуть ззаду, комірець активний буде ззаду. Спереду у вас буде просто закрита ділянка, там де груди, там де вирізи, все буде ззаду, виглядає реально шикарно. Це свіжа ідея, яка додає несподіваних акцентів за рахунок нових ліній крою. Мені дуже подобається, як принтована історія, тобто смужка, яка є мегатрендом. Хто не дивився відео про тренди, обов'язково переходьте. Там я розказую про те, що смужка, вертикальна, горизонтальна, будь-яка, вона є мегатрендом. Тому якщо ми оберемо сорочку, вдягнемо її задом наперед, і вона буде в смужку, або і вона буде якогось цікавого пастельного кольору, це ви і в тренді, ви і стилізуєте прикольно, і на вас хочеться розглядати. Пишіть в коментарях, як вам така стилізація, мені буде дуже цікаво почитати, а ми давайте будемо рухатись до наступної стилізації весни. Наступна стилізація весни – це подвійний виріб.
Тут я спочатку взяла лише сорочки, тобто дві сорочки поверх одна одної. Потім я побачила, що не сорочками єдиними можна і лонги стилізувати, можна і майки, і топи, і футболки. Тобто головне зробити певний або контраст на фоні, тобто зробити дві сорочки різного кольору, або пастельно-жовта і пастельно-салатова разом, або, до прикладу, чорна і білий. Це вже контраст разом. Тобто беремо один і той самий виріб, одного і того самого плечовий, до прикладу, беремо один і той самий виріб, сорочка рожева там і зелена, як може, якщо ми вже підемо по кольоровим комбінаціям, ми можемо тут взяти там компліментарні, аналогові тріади, прямокутні, тут ми вже можемо фантазію наповну включити, але загалом, як мені показує практика, мої клієнти, вони полюбляють більш монохромні образи, можливо, аналогову комбінацію, можливо, якийсь яскравий акцент, але в цілому немає таких мега-експериментів, квадратні схеми, прямокутні і так далі. Тобто беремо цих два плечових вироби одного фасону, але різних кольорів, або одна принтована річ, одна спокійна, і один на одного вдягаємо. Мега круто виглядає, не тривіально, можливо, трішечки незвично спочатку, але в цілому робить ваш образ більш довершеним, доповненим, свіжим. Тобто гольфи, топи, жакети – це створює цікаву гру текстури з силуетом. Дві сорочки, два лонга, принтована історія. Тобто дивимось все на поєднання кольорів, принтів і як воно відіграє в наших гардеробах згідно наших індивідуальних особливостей. І крайня на сьогодні стилізація – це дві сумки в одному образі. Цю стилізацію я пам'ятаю ще 2 роки тому, коли вона до нас прийшла в осінньо-зимовому сезоні. Тоді її багато блогерів підхватили, але вона не була настільки прям популярною. Не знаю, не можу сказати, що цього року це буде прям мега тренд і всі будуть так ходити, але мені здається, що ми вже прийшли до того, що це реально зручно і класно виглядає. Цього сезону, до прикладу, в Данії на тижні моди я побачила, що багато дівчат беруть сумки з обвісами, і в мене прийшла ідея зробити дві сумки в поєднанні мого образу. Тому я вже цю стилізацію на собі протестувала, і мені дуже сподобалось. У мене була одна велика сумка-шопер, інша була мушля з перлинками, така естетика морської богині, грецької богині і так далі. Ми про це, до речі, говорили також відео про естетики. Ви бачите, все в мене поступово на каналі і логічно. <laughs> Якщо ви шукали людину, яка вам по поличкам все розкладе про моду, то це я. Звертайтесь до мене. Тож я веду до того, що дві сумки в образі – це ультрамодно та Функціонально. Що маю на увазі? Що в одну сумочку ви можете вкласти все найнеобхідніше і поставити її вперед, а в іншу сумку скласти все, як ми любимо жінки, все, що нам потрібно, а нам потрібно все. Тому класна комбінація в великих розмірах шопер і маленька сумочка клатч або кросбоді, плюс велика така структурована сумка. Коротше, про сумки можна говорити багато, є відео про сумки 2025, там є і сумка боулінг, там є анімалістичні сумки, тобто навіть в контексті цих топ-7 сумок, які я робила відео, їх можна скласти разом і буде виглядати круто. Просто одна річ, не бійтесь експериментувати, от чесно, тому що багато хто в голові в себе бачить себе одну, а в реалі не переносить цю картинку поступово. Не потрібно відразу прям пір'я собі імплементувати в образ. До речі, як вам мій сьогоднішній аутфіт, також пишіть в коментарях, також захотілося чогось цікавенького. Тому так, дві сумочки в образі – це мега класний варіант. Комбінація різних форматів, міні, кросбоді, шопер з поясною. Це все воно працює цієї весни, цього літа, тому звертайте на це увагу. І мені дуже буде цікаво почитати ваші коментарі, що ви думаєте, які стилізації для себе ви взяли, які не ваші, просто не ваша історія. Все пишіть мені в коментарях, не забувайте про підписку на канал. Я дуже вдячна, що ви не забуваєте коментувати, тому що я відповідаю на всі коментарі, ви знаєте, я спілкуюсь з вами в Ютубі, мега відкрита до всіх і навіть до критики. Ви знаєте, як мені важливо і цінна ваша думка. Тому зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.